У Вінниці відбувся чемпіонат міста з хокею на траві. На старт вийшли 12 команд. Крім того, вперше доєдналася команда з приєднаних територій Вінницької громади, а саме дівчат з Вінницького хутірського ліцею. В рамках змагань відбувався збір коштів для Збройних сил України на квадроцикли. Зазначимо, що в чемпіонаті взяли участь 12 команд: 3 команди з Вінниці, 3 команди з дитячої спортивної школи «Олімпія», команда Вінницького району з села Хижинці, 3 команди з Калинівки, команда з Бердичева та з міста Шостка. По завершенню змагань спортсменів нагородили солодкими подарунками, грамотами та медалями, а кращі гравці отримали призи від Вінницької міської ради.
Були змагання з хокею регіонального рівня, це був чемпіонат міста, але він пройшов, ви знаєте, на високому рівні, тому що організатори, це як комітет по фізичній культурі, так і ДШ-1, де функціонує відділення даного виду спорту, віднесли до цього з душою, з серцем і зробили дуже гарне відкриття, тому що цей турнір був присвячений до Дня дітей, який ми відзначаємо завжди 1 червня. Що приємно відмітити, що були виступи гімнасток, були виступи черлідингу, були виступи чудових танцюристів. І це все надихало, це все виходили як справжні, от як ми бачимо по телебаченню, коли виходять чемпіони з чемпіонів зі своїми прапорами під гімн своєї країни. Все було зроблено як у УЄФА чи, наприклад, на кращих поєдинках з боксу світової арени. Всі разом заспівали гімн. Були солодкі подарунки, тому що працювали разом зі спонсорами. І це, звичайно, ще раз кажу, люди до нас, які приїхали, приєдналися, тому що це був відкритий чемпіонат міста, були спортсмени з Шостки з тренерами, з Бердичева, з Калинівки, з Хижинців, це з наших приєднаних територій, то сказали, що якщо ви будете робити ще подібне, ми до вас тепер приїдемо подвійним складом. Ну і це, звичайно, приємно, що люди оцінюють нашу роботу.